Марина та Олег познайомились ще в школі. Вони були дуже молодими, як за віком, так і за характером. Проте у свої шістнадцять років Марина вже була вагітна. Молоді батьки не були готові до такого серйозного кроку. Після народження дитини вони вирішили розлучитися і пішли кожен своїм шляхом. Марина залишила малюка своїм батькам, а сама переїхала до іншого міста. Батьки Марини, нові бабуся та дідусь, не стали шукати свою доньку, щоб дати їй поради. Було вже надто пізно. Їх переповнювала злість через її необдуману поведінку. Вони почали піклуватися про малюка, не шкодуючи сил і коштів. Бабуся Ганна та дідусь Микола робили все можливе, щоб їх онук виріс хорошим і розумним хлопцем. Юрій виріс дуже привабливим і розумним, до того ж на нього завжди звертали увагу. За цей час його мама встигла двічі вийти заміж і народити ще двоє дітей. Юрій зустрів свою маму на святі у родичів. Хоча бабуся і дідусь дуже піклувались про нього, йому не вистачало материнського тепла. Мама хвалилася, що у неї чудові дочки, як сильно вона їх любить. «Мамо, а як щодо мене? Ти мене любиш?» – раптом запитав Юрій. «Тебе? Ти ж помилка природи. Мабуть, твій батько мав рацію, коли казав, що треба було зробити аборт», – сказала мама, без жодних емоцій. Минуло кілька років. Юрій одружився, і в нього з'явилася своя квартира та родина. Одного ранку він почув дзвінок у двері. Це була його мама. «Сину, вибач, що так рано. Мені потрібно переночувати у тебе, розумієш? Моя старша дочка вступила в університет, а грошей на житло немає. Ми ж родина, нехай трохи поживе у тебе. Ви, мабуть, помилили адресу», – відповів Юрій, не слухаючи більше, і закрив двері. У нього вже був маленький син, Михайло. Юрій одягнув його та вирушив на зустріч з дружиною. Потім вони поїхали до бабусі та дідуся в село, де було багато роботи на городі. Весна вже була в розпалі. Декілька родичів засудили Юрія за таку відмову. Вони вважали, що він мав би допомогти своїй матері, яка начебто сама виховує дочок. Однак батько залишив її після народження третьої дочки. Юрія не турбувала совість. Він був помилкою природи. А ви як вважаєте? Юрій правильно вчинив?